Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити обзор на монолофозавра. Купив я його недавно, але я його не знімав, тому що у мене і нила жопа. Коротше, давайте подивимося на його окрас, і я скажу, він доволі класний. І якщо на... І кажу, якщо нажати на його хвіст, ось, то буде ось це. Бачите? Він мого друга вчора було день народження. І я його вітаю найсильнішою вірою, він мій найкращий друг в світі. Добре.
І ще сусід.
О, я рухається в його передні лапи на триста шістдесят. Я вам це не покажу. І також в його рухаються задні лапи. І я не знаю чому, але на цій лапці отак ще рухається. Ну, мателл так робило із алозавром. І підпишися та постав лайк, а то я тебе з'їм. Добре, не буду придумувати байти. Отже, подивимося на його побільше. У його є такі золоті полоски. Ось. Ну, а так він повністю чорний. Зуби жовті, око зелене. От зелене таке. І в його золотого є ще трохи на його гребені. Ну а тепер інформація з РАУ. Монолофозавр. Теропод. Цей м'ясоїдний динозавр важив десь двісті кілограмів, просто я прям точно не пам'ятаю. І він був розміром десь з людину. І що ж, всім бувайте, ставте лайки, підписуйтеся на канал. І всім па-па.